Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами відеооглядом ось такого електричного молоковідсмоктувача від польської фірми Babyono. Його ще називають вільні руки, тому що він іде бездротовий, дуже компактний, легенький. Їм можна користуватися в будь-якому місці. Конструкція складається, оце сам насосик, і сюди у ємність зціджується молочко. До комплекту йдуть дві силіконові вкладки на 21 і 24 см. І також USB-зарядка, щоб можна було його заряджати. Має три режими. Перший – це режим зціджування. Можна виставляти потужність від 1 до 7. Якщо вам чутно, зараз посильніше включу. Наступний режим – це 2 в одному. Це іде стимулювання і зціджування. Підходить для переповнених грудей, щоб можна було якомога швидше зцідитися. Теж регулюється сила від 1 до 7. І третій режим – це у нас подвійна частота. Тобто цикл зціджування йде зі змінною силою. Слабо, перерва і сильно. Ефективно допомагає в стимулюванні втягнутих сосків. І також регулюється сила від 1 до 7. Це ви вже будете регулювати під себе, кому як буде зручно. Дуже легко, просто вмикається, регулюється. Дуже класна річ.